Доброго ранку. Розкажу вам цікаву історію, яка вчора у нас сталася. Через TikTok мене знайшла одна жіночка, через Telegram списались, все нормально, зустрілись. Вот. Вона медичний працівник і вона вже в бізнесі. Вона вже в бізнесі, вона зареєстрована в якійсь організації, дуже класно розбирається в БАДах, дуже класно розбирається в Nutrilite, у неї високі обороти, але, але, але їхня спонсорська лінія не працює над створенням бізнесу. Тобто вони там всі щось приторговують, ну так як всі, знаєте, як дев'яносто відсотків тих, хто зареєстрований, вони просто мають реєстрації і комусь щось там розпространяють, ну, як всі, як всі. От. А вона мене запитала: а ви як працюєте? І я їй на пальцях обмалював концепцію, і після чого вона сказала, що я хочу. Я хочу, як ви, я хочу міжнародний бізнес. І, ну, а варіантів немає, вона вже зареєстрована. І я їй порекомендував, щоб вона звернулася до своєї верхньої лінії і знайшла тих, хто будує бізнес. А вона мені сказала так, що ну, я цього не хочу робити, я там не дуже з ними, ну, одним словом, така ситуація. А могли б ви підключити мого сина? Йому двадцять років, йому це все цікаво. Е, я також відмовив. Також відмовив. І вона мені задала таке питання. Ви, каже, чого так себе ведете? Чого, наприклад, ну, всі навпаки хочуть забрати людей з тої організації в свою, там, перевести. У нас краще, у нас краще. Каже, я не зустрічала жодного разу людину, яка б мені відмовила в підключенні в якусь, в якесь підприємництво. Шановні друзі, хочу пояснити вам цю ситуацію, бо ви будете попадати в неї дуже часто. Ви будете дуже часто хотіти розказати комусь, що у нас краще, а вони вже там десь знаходяться, в якихось бізнесах. Вам хтось захоче розповідати про те, що у нас там краще. І для того, щоб це все не переросло в величезні проблеми з вашим ставленням, з вашим отношенням, вам потрібно ці розмови на корню обрубувати. Вам потрібно навчитися розпознавати таких людей. І такі ситуації вам треба читати, щоб вони не привели вас до стану, коли ви будете, або ви потеряєте уверенность в собі, впевненість, <clears throat> або ви людям з-під ніг можете вибити табуретку. Це називається неперехрещення. Ця, цей принцип називається неперехрещення, no crosslining англійською мовою, не перекрещування. Ви такі речі будете чути на аудіо однозначно, а може вже десь чули. У нас на каналі є відео, на Ютубі є, на каналі ем ве, наш, наш робочий закритий канал, там відео, де стільчик такий на фотографії. <clears throat> І одним з фундаментальних принципів побудови цього бізнесу, основним, являється неперехрещення. Що це таке? Неперехрещення – це коли ми не спілкуємося про бізнес, ні про хороше, ні про погане, не жаліємося про бізнес, не розказуємо своїх таємниць, своїх принципів паралельним організаціям, навіть якщо в паралельній організації знаходяться ваші родичі. Коли родичі знаходяться в паралель... або друзі в паралельних організаціях, або в паралельних бізнесах, да, там хтось в Avon, хтось в Oriflame, хтось там в Mary Kay, ви, ви працюєте з Amway. І дуже часто бувають моменти, коли а у нас отак, а у нас так, а у нас так. І коли ми починаємо про це розмову, це добром не закінчується. Чого? Тому що одна із сторін, одна із сторін завжди буде відчувати, що вона не на місці, не в тому місці, де потрібно. Дуже часто буває так, що у людей не будується бізнес, і вони ж ніколи на себе не беруть відповідальність, що це із-за них. Це із-за верхньої лінії, це із-за системи обучення, це такий товар. Тобто ніхто не скаже, що у мене немає бізнесу, тому що я не проводжу зустрічі, я не читаю там літературу, я не вчусь, я не, ну, я не тренуюсь в даному напрямку. Всі ж винуваті, крім нас. І коли сходяться такі дві людини, вони один одному просто зносять мозги і просто перевернуть світ на голову. З ніг на голову перевертається світ. Чого? Тому що е, стойкості, е, стовідсоткового поніма, поняття, що це твоє, у новачків ще немає. І вони дуже часто збираються, є дуже часто навіть форуми проводять, знаєте, я сітєвік, і ті сітєвіки всі сходяться, вони думають, що вони там друг другу поможуть. От, і ці всі моменти розрушають. Через то приклад приведу з життя. В житті так само, в житті так само. Не сходяться підприємці з паралельних бізнесів і не сидять друг другу там, не щебечуть, не жаліються. Ви собі уявляєте, що один директор з там, якоїсь компанії, з другим сіли там, ну, а ти що як, а в тебе що як, ну, та ні, в мене там погано, в мене там поставщики такі-то. Ні-ні-ні, вони привіт-привіт, поздоровались, да, як справи. Ніхто навіть не покаже, що йому погано, ніхто навіть не покаже, що йому добре. Да? Тобто це така етика. Но ця етика, вона існує тільки в вищих слоях. Серед людей цієї етики немає, але ми повинні з вами її, цю культуру ми повинні з вами пронести. Через то я не маю ніяких відношень взагалі з паралельними бізнесами в плані консультацій, в плані там підскажи, розкажи. Так, ми спілкуємося, да, ми ж один одного знаємо, нікуди ж не дінешся, але погода, діти, рибалка. Ні політики, ні релігії, ні в коєму случаї не бізнес. Ні в коєму случаї. Через то мені прийшлося вчора відмовити. Жінка не зрозуміла, але потім вона мені сказала такі речі, що так, да, дійсно, це, це вищий пілотаж. Це вищий пілотаж. Я їй посовітував знайти активних на горі під, ну, над собою, з ними проконсультуватися і починати діяти в цьому напрямку.
Отака ситуація, шановні друзі. Щоб пояснити на пальцях з життєвого досвіду, от, тобто бізнес може бути те, що я зараз розповів, може бути непонятним. Як це так, не поділитися досвідом, ми якби люди. А тепер дивіться в житті, як буває. У вас сім'я і у когось сім'я. У вас не переливки, а там все добре. І коли ви дивитесь на те, що, наприклад, там чоловік трудяга, круте педалі, старається, а у вас, ну, зовсім не так, скажіть, будь ласка, ви становитесь в, в стан, що і я так хочу, я щас своєму чоловіку допоможу, я його підтримаю. І ви йдете по цьому шляху, чи ви йдете по шляху, що у вас муж там, чи жінка неправильні? Правильно? Тобто життя показує, психологія показує, що ви не переходите в стан покращить себе. Ви переходите в стан, що вам становиться ще гірше. Да? Було б класно, якби ти прийшов в чужу сім'ю, а там все шикарно. І ти думаєш, все, і я так хочу, і ти починаєш старатися в цьому напрямку. Ні. Життя показує, що людина приходить з такого, з таких обставин до себе додому, і їй становиться гірше. Через то ми можемо глибоко, ми не можемо глибоко спілкуватися з паралельними сім'ями, ми не можемо, знаєте, там, там ми там в трусах по, по квартирі друг другу ходимо. Шановні друзі, це закінчується завжди плачевно. Якщо в тебе вдома не переливки, а, а через стінку живе сусідка молода, яка каже, слухай, та в мене лучше, ніж у тебе. Глянь, в тебе, в тебе що, жінка вже трошки там, трошки не така, як треба, да? А ти ще молодий, ти ще красавчик. Вона тебе не підтримує, і ти такий, да, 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 йдеш туди. Що з цього виходить? Ну, ти дурачок, ти дурачок. Все. Тобі це надо? Ні, ти должен це чітко перерубати на самому початку. Да? Тобто ти должен знати, ти должен бути вооружен інформацією. Так що, шановні друзі, мій вам, моя, моя вам рекомендація, і це не то, що рекомендація, застереження. Ніколи в житті не спілкуйтесь про бізнес з паралельними бізнесами. Ніколи. Ніколи в житті не ходіть на презентації левих компаній, щоб просто узнать конкурентів в лицо. Конкурентів у Amway немає, запомніть. І у Avon нема конкурентів, і у Oriflame нема конкурентів. Ця система вне конкуренції. Понимаете? То есть в кожній системі є щось хороше, в кожній, в кожній системі є принципи, які працюють. І в кожній системі є дев'яносто сім відсотків, які будуть нить, киснуть, і у них не получатиметься, бо вони не можуть себе взяти в руки. І у всіх, в будь-якій системі, в спорті, в музиці, В бізнесі. три-п'ять відсотків це люди, які просто беруть і роблять. Через то, шановні друзі, от вас хтось запрошує, пішли послухай, щоб ти знав. Ні, відмовляйтесь. А розкажи, будь ласка, в паралельній організації хтось до вас приходить і каже, ви знаєте, що вони в чужому бізнесі, а розкажи, як у вас. Не тратьте час. Розкажіть, як у нас комусь новому. Не тратьте час, не, не роздавайте свою інформацію. Це не за жадності, це просто е, нікому від цього краще не буде. Ні. Якщо ви розкажете щось класне людині, яка знаходиться в паралельному бізнесі, вона дуже сильно розстроїться і вона перестане будувати той бізнес, де вона знаходиться. А вам це треба? Ні. До вас не прийде і там перестане. І з вами може бути така сама ситуація. Так що, шановні друзі, внимательно, будьте уважними, не піддавайтесь на ці провокації. Ідіть в своєму напрямку, є над вами і є під вами. Це ваш бізнес. Все. Всього найкращого, пока. Через то я вчора і відмовив цій сім'ї в реєстрації в свою організацію. Історій дуже багато, буде час, я вам ще нарозказую ситуацій, які складались, через які ми проходили, в яких ми е, тіряли людей. І, знаєте, і були ситуації, коли ми не приймали з паралельних організацій людей, і от цього ми всі тільки виігрували. Будьте здорові, принципи єдині, принципи правильні, і вони існують, і це не тільки в бізнесі Amway. Пока.